День. Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати запчастинки на жатку Capello. Як завжди, заходимо в поискову систему свою. Chrome, або що ви там використовуєте. Набираєте слово Віпзапчасті і переходите на сайт vipzapchasti.com. Заходимо. Тут ми вибираємо сільськогосподарську техніку. Вибираємо жатки, другий ряд п'ятого цей ярличок. І тут у нас пішли кукурузні жатки. Ми ним будемо займатися ще місяця два. Так, ми зробили Олімак, тепер ми зробили ще Capello. Це ті запчастинки, які ми продаємо на жатку Capello. Ми її поділили по основних вузлах, ну, тобто, як в каталогі. Тобто, картиночка ось носки, це який центральний, потім капот центральний і бокові такі носки і капоти. Ну, потім є також ланцюг мисовий, запчастини до цього мисового ланцюга із каталога. І отут перелік запчастин, які відносяться до цього вузла. І так пішли ми по всіх вузлам, які тут представлені. Ну, от редуктор ножа подрібнювача. Заходимо сюди. Це частина, яка відноситься до привода ножа подрібнювача, і пішли запчастинки. Якщо ви натискаєте на картиночку, вона міняє своє зображення. Щоб лучше було розглядіти запчастинку, яку ми пропонуємо. Ну, оце перечень стандартних виробів, які приміняються, тобто кільця, підшипники, сальники, заглушки, а тут їхнє загальне фото. Так що, якщо вам потрібні запчастини на Capello, дзвоніть, пишіть, будемо з радістю вам допоможемо. Це наші контактні телефони. Артем у нас на складі і на відгрузках. Я зараз дистанційно роблю ці відео поки. Пишіть на електронку, на Viber, з радістю вам допоможемо, обов'язково з вами зв'яжемося, якщо не дозвонилися. Також тут ми пропонуємо скачати каталог на цю жатку. Тобто, якщо ми чогось упустили, якісь там підрозділи, а вас цікавлять іменно запчастини з цього, то качаєте каталог і дивитесь, вибираєте по каталожах номерах, дзвоните нам або комусь другому, хто у вас може є ваш поставщик. Даже якщо ви не в нас закажете, то нічого страшного. Головне, щоб сайт був зручний вам в використанні. Тут ми попідписували ці і ще й поробили загальні. От, наприклад, якщо взяти жатку от, F8. І тут загальні ось запчастинки, які пропонуємо ми на жатку Capello.
Ось такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті на жатку Capello. Так що будемо раді вам допомогти в лікуванні вашої жатки. Наступне відео у нас буде присвячено жатці Орош. Зараз воно виглядає отак, але буде виглядати, як виглядає Capello або Лімак Драго. Щось в такому роді. Дякую за увагу. Якщо відео було вам корисне, ставте нам лайк, користуйтесь нашим сайтом. Я думаю, він буде корисний всім. Дякую за увагу. До побачення.